Всім вітання, друзі! В черговий раз ми з вами зустрічаємося на вашому улюбленому каналі Lesnichky Travel. Сьогодні знову я сам вийшов подивитися грибочки. Вже можу сказати, що я знайшов з такого польського гриба. Він, в принципі, непоганий, його трошки поїли, бачите, равлики дуже полюбляють, слимаки. Такі грибочки, але він дуже добрий. Ось сьогодні теж буде таке невеличке відео. Я подивлюся, перевірю певні місця грибні. Ось, бачите, почав я з такого лісу, думав, тут будуть е- рости красноголовці, але виявилося, що тут ростуть, подивіться, які польські гриби. Тобто один я вже знайшов, ось ще один дуже гарний такий грибочок. Скоріш за все, напевно, чистенький теж буде. Ось, і, як бачите, місце польських грибів, трійничок, теж дуже добрий, ось такий ще один польський грибочок. Ножа я забув в машині, треба буде його забрати. Ось, але вже не піду, буду е, так збирати гриби, потім їх почищу. Ось, тобто початок дуже гарний, три польські гриби є. Зараз я по цьому лісу ще пройдуся, потім з вами подивимося е, ще декілька місць, оглянемо, і тоді буде видно, чи є ще грибочки в лісі, чи нема. Тому рушаємо знову з вами за грибами, з лісничками Travel вперед, хоча сьогодні знову в неповному складі. Ось, але в будь-якому випадку грибочки будуть. О, дивіться, ще один польський. Дивіться, сьогодні якесь прям місце я знайшов, як він росте, дивіться, як гарно. І гарненький який в дереві виріс, бачите? Дуже файні польські гриби, їх дуже люблю, коли вони такі маленькі, дуже гарні для консервації. Бачите, хотів стартанути вже йти, а ще один грибочок попався. Чотири польські гриби, дуже гарні. Друзі, ще буду шукати, як знайду, вам обов'язково покажу. Дивіться, ще один польський гриб я знайшов. Дивіться, який гарний. Теж такий ось гарнесенький, скоріш за все, чистенький, подивимося. Але свіжий-свіжий, бачите, взагалі такий. Ще у кошик його кладемо. Дивіться, як зараз вже з грибочками у нас пішло. Так, тут прям місце, п'ять польських грибів на одному місці взагалі, я нікуди не відходив. Тільки тут по колу пройшовся, а все почалося з цього великого, який я тут знайшов під цим деревом. Ось, може тут ще десь ростуть грибочки. Зараз буду шукати далі. Ні, ну ви подивіться. Ще один польський гриб. Що ж то таке? Що пішли польські гриби. А, цей, напевно, буде червивий, але я його перевірю, обріжу вдома або біля машини, подивлюся, що з ним.
Такий більш він червивенький відразу виявився. Але то файно, що тут польські гриби. Шість штук майже на одному місці. Ой, оце подивіться, який гарнесенький. Дивіться, картинковий справжній. Дивіться, можна робити. І ось, дивіться, ще два такі. Ну, друзі, тут я собі фотки пороблю для е, телеграму. До речі, друзі, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Ми зробили спеціальний Telegram-канал для анонсів е, наших відео, публікацій фотографій грибів, ну і так далі. І короткі відео там будуть викладатися. Посилання е, я вам даю в описі до відео. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Так, ну тепер я вам вже покажу ці грибочки. Ось такі. Пару фоточок для телеграму зробив. Так, це йде в кошик. І оці два грибочка, дивіться, які вони гарні. Ось такі польські грибочки. Теж дуже класні. Так. Це дуже гарне місце. Бачите, такі старенькі сироїжки ростуть, я їх навіть не буду дивитися. Я краще ще пошукаю, може десь тут ще польський виріс. Бо такі, дивіться, яке наповнення несподіваних грибів. Ну, чесно кажучи, от що-що, а польські гриби я сьогодні взагалі не сподівався знайти. Так, ну поки я більше ніби не бачу. Цю територію так я потужно обійшов. Ну, спробую ще пошукати грибочки. І, як завжди, наступний кадр вже буде якийсь гриб. Ну, це я вам просто маю показати. Такий мариновочний для, для маринування польський гриб. Подивіться, якраз виріс ось такий. Забираю його в кошик. Ще знову на цьому ж місці отакої. Такі грибочки збираються. Сьогодні день польських грибів. Я думаю, вам вони вже набридлі, напевно, на цьому я кручусь місці, але грибочки дуже класнючі. Я ж казав, наступний кадр буде грибочок. Ну що, трошечки ще тут перевірю остаточно і йду далі. Так, ви просто не повірите, але, на жаль, я не можу ніяк з цього місця відійти. Подивіться, які ростуть гриби тут. Бачите? Які дуже свіженькі польські грибочки, ось такі. І це ще не все. Дивіться, ось тут ще один виріс. Отакий.
З такою потужною ніжкою це взагалі, я не знаю, такий осінній варіант же. З такою товстою ніжкою вони осінню часто ростуть. Будемо сподіватися, що вони всі не червиві. Дивіться, який кошик вже у мене з польських грибів. Ну, це дуже класно. Я ж кажу ще раз, я не сподівався взагалі, що тут будуть... А ось іще один. Дивіться, побачив. Я таки його трошки під'їли, але шляпку то, напевно, можна буде взяти, подивимося. Тобто ще один знайшовся. Ти диви, а ось іще один. Тут прямо, я ж кажу, якесь місце. Вони просто розмножилися. Подивіться. Ось іще один. Який. Та ти що? Красунчик. Маринадний. Так. Ну, взагалі, це дуже класне місце. То я сюди зайшов, знаєте, як відчував, що тут щось є. Дійсно, грибочки дуже класні пішли. Я сподіваюся, вам сподобалися ці польські гриби. Обов'язково ставте за це вподобайки. Ось, підписуйтесь на наш канал, на TikTok і на Telegram-канал обов'язково, щоб бути в курсі всіх останніх наших грибних новин. Так, дуже багато павутини в лісі. Дуже багато, але буду ходити. Друзі, ще, ще знайшов два маленьких польських, я вам їх не показував. Ой, а, а цей, напевно, треба показати. Бачите, як виріс. Трошечки відійшов від цього місця, але далі теж вони ростуть. Дивно. Тут таке дуже гарне місце на польські гриби. Подивіться, скільки у мене зараз їх в кошику. Цікаво. Таке місцечко. А тепер мені цікаво, чи є вони в інших місцях, окрім цього. Тому що я знаю просто місця, де е, ростуть дійсно польські гриби. Я маю на увазі ось такі, ну, які іноді в кінці літа е, виростають через гарні погодні умови. Це взагалі, мені здається, маленький підосиновик. А ну. Ага, подивіться. Просто йому трошечки шляпку об'їли. Комарі. Що він тут теж виріс? Цікаво. Але з польськими грибами то взагалі. О, дивіться, який гарний підосиновичок. Треба тепер і підосиновики перевіряти йти.
Ось такий тут теж виріс. Так, сьогодні два типи грибів. Польські і підосиновики. Або красноголовці, сов'яки, ще їх називають. Так. Так, ну ніби тут все одивився. Останній захід отут в кущиках і йду в інше місце. Так, тепер я, тепер я нарешті повернувся в місця, де росли лисички, але, на жаль, такої якоїсь масовості, що їх багато виросло, нема. Бачите, ось такі одиночні ростуть, невеличкі, я їх заберу. Ось дуже маленькі брати не буду. Ось ці забираю. Цю також. Ось, бачите, дивіться, які вони. І ще будуть е, маленькі є лисички. Такі я буду брати, вони дуже смачні. Пішли в кошик. Так, е- я думаю, що тут ще вони будуть. Так, тому що є маленькі. Будемо сподіватися, але їх тут дуже багато було. А виросло чомусь дуже мало. Бачите, майже нема. Ось тут вони всюди росли. В цих місцях посходили додатково тільки ось тут, на початочку. А ось іще трошечки, бачите? Ось. Ось такі лисички. Вже зас... засохші, думаю, не виростуть вже більше. Так. Бачите, як воно? В одному місці повиростало дуже багато. Там, де було мало, виросло багато, а там, де було багато, майже нічого не виросло. Бачите, ось тут вони всюди були. Я їх збирав. На жаль. А, ось, бачите, трошечки під листям. А, тут навіть не трошечки, а одна виросла якась. Така собі. Таку заберемо. Але тут мокренько, я вам скажу, під листям. Якби вони тут гарні місця, щоб рости. Ну, нема, поки що нема. Зараз я обійду ще декілька місць і тоді вам покажу, якщо будуть лисички. Так, друзі, перевірив лисички. Більше, на жаль, нема, але е, не, це не привід е, опускати руки. Так, дуже багато маленьких. Може, я деякі навіть не бачу, але я декілька місць перевірив. Там самих лисичок, ну, таких потужних нема, гарних, але є дуже-дуже маленькі. Тому, якщо буде хоч трошечки вологи, вони виростуть. І треба через декілька днів сюди ще раз просто приїхати, подивитися. Зараз я зайду в останнє місце, де В конваліях росли лисички, подивлюся. Ось, якщо тут нема, вже буду рухатися назад, але, напевно, по дорозі заїду в одне місце перевірити е- красноголовці, чи не виросли. Ось, зараз зайду ось сюди в папороття і вам покажу, що там є, чи що нічого нема. Так, дісталися ми цього місця. На жаль, тут теж не повиростали лисички, хоча декілька є. Бачите, вони вилазять ось такі. Зараз. О! Отак. Ось такі лисички маленькі. Є трошки більші, ось такі. Бачите? Декілька повиростало. Я думаю, що тут є маленькі ще десь заховані. Я так тут трошечки обійду. Бачите, оце дуже маленька, я її не буду брати, нехай росте. Лисичка, ось вона. Де вона тут? О! Бачите? Так, комарі в лісі з'явилися. Ну, і вони і були до цього, але там був один комарик на тридцять хвилин. Мене намагався вщипнути, зараз їх стало більше. Так, все, тут більше таких великих нема лисичок. Бачите, тут навіть тут трошки виросло. Хоча це таке місце, напевно, більш сонячне, тут сонце на повну потужність є час, коли воно є. Хоча тут є і трошечки дерев. Нема більше, навіть в цьому мосі вони були. Тому все, рухаюся в зворотному напрямку. Треба ще одне місце перевірити і, напевно, будемо на сьогодні завершувати. Я думаю, достатньо грибів. Сьогодні польські закрили норму. Ось тому я думаю, що цього буде достатньо, але перевіримо ще одне місце. Так, подивіться, яка тут краса. Зараз сонечко якраз сідає, опускається так, і така тут чарівна краса стоїть. <laughs> Стоїть, так. І можна ось сюди зазирнути, бачите, що можна знайти. Ось такі грибочки. Красноголовець перший гарний, дивіться, який виріс. Сухенький трошки, але так на, на відчуття має бути гарний. Тому, бачите, одненький все ж таки виріс. Не дивлячись на те, що грибники ходять по лісу. Ось, але ж знову ж таки всі гриби не зібрати. Я завжди це казав.
Тому десь то грибочок має залишитися. І у нас з вами залишився дуже гарний грибочок. Я бачу, такий наостанок, знаєте, типу, подарунок до завершення нашої сьогоднішньої подорожі по гриби. Думаю, це гарнесенький подарунок, але я думаю, що треба сюди зазирнути. Це ж все ж таки красноголовці, вони ростуть як? Вони ростуть по декілька зазвичай, скажімо так. Ось і, можливо, можливо, десь вирос інший. Ось, дивіться, парасолька. Хтось вирвав. Так, справжнісінька парасолька. Грибочок такий, ну він вже, бачите, його вирвали. Він не е, годиться для вживання, але це означає, що тут походили. І грибів тут, напевно, більше не буде. Але те, що тут є парасолька, це дуже цікаво, це дає, е, відкриває, вірніше, шляхи до перевірки інших місць. Окрім там, де ростуть ті гриби, які ми з вами зібрали. Так, бо треба тоді перевіряти інші місця. Так, ну нічого я тут не бачу, тут вже хащі починаються, думаю, гриби в таких хащах не виростуть. О, треба звідси виходити. Але парасолька – це гарний знак. Є місця, де я знаю, що ростуть парасольки, то треба там дивитися. Ось бачите, тут можуть бути підосиновички, але не видно. Але вже один – це добрий знак. Це означає, що завтра треба їхати і дивитися інші місця. Сьогодні я вже туди не буду їхати. Думаю, до завтра почекаю. Можливо, там ще й польські перевірити заодно. Але що цікаво, тут хтось ці камиші, чи як вони називаються, повністю скосив, залишилася тільки травичка. Тут завжди були такі потужні камиші. Хм. Цікаво. Ось, але один грибочок ми з вами знайшли. Це гарно, це означає, що ми сюди приїхали немарно. Ось подивилися ліс, подивилися гарні краєвиди. Ось і час вже рушати додому. Зараз я покладу цей гарний грибочок в кошик і вам покажу остаточний сьогоднішній грибний збір.
Ну, друзі, сьогодні різноманіття грибів а, таке собі. Так, є підосиновики або красноголовці, або сов'яки, яких ще називають. Є багато польських грибів, не знаю, як мені вдалося їх знайти, але я знайшов. І великі, і малі. Ну і декілька лисичок, то я взагалі-то за лисичками йшов сьогодні, пошукати лисички на тому місці, але бачите, польські гриби мені сьогодні зробили цей кошик. Тобто грибочки є. Бачите, ось такі гарні. Ну, сподіваюсь, що можна буде завтра теж позбирати. До речі, тут, як завжди, наш кінь. Бачите, там вдалечині. Ось. Тому ось так, такі у нас сьогодні грибні пригоди. Я, як завжди, всім дякую за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюсь, ви поставили вподобайки, написали гарні коментарі. Ну, а я зі свого боку з Валентиною ми будемо для нашої спільноти публікувати якомога більше цікавих відео, дописів, фотографій, для того, щоб вам не було сумно і ви спостерігали за тим, як збираються грибочки, взагалі певні, можливо, і природ, красу певної природи, або певну красу природи, скажімо так, нашої. Ну, з вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте вподобайки, зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока!